В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дитина Марії ніколи не загине. Ці слова є виписані у квартирі музей в центрі Львова, де жив блаженний Василій Величковський. І ці слова належать йому. Дитина Марії ніколи не загине. Сьогодні ми маємо свято Покрову, і дуже часто ми зосереджуємо свою увагу, коли роздумуємо про це свято, над фізичним спасенням. Бо саме чудо, яке сталося з людьми, було фізичне рятування людських життів від загрози ворогів. А часом виникає також ну, от таке запитання в мене виникає, так? Готуючись сьогодні до нашої з вами молитви, та й в принципі виникає запитання, ну але чому ж зараз немає такого явного, можливо, це неправильно, я кажу, що немає явного, що чому, наприклад, наші воїни не є всі збережені, чому, наприклад, багато з них таки вже загинуло. І це наштовхує на думку про те, що слова «дитина Марії ніколи не загине» не є тільки про фізичне спасення. Збереження людського життя – це є дуже важлива цінність. А якщо згадати самого Василія Величковського чи багато інших мучеників, монахів, монахинь в двадцятому столітті, які потерпіли в Сибірах, в засланнях, були знищені, їх зазнала смерть. Але вони були дітьми Марії. І це питання також і воїни, які зараз віддають свої життя, бо, до речі, сьогодні ми також пам'ятаємо, що ми сьогодні, окрім церковного святкування Покрова Пресвятої Богородиці, маємо День захисників України. І як це все поєднати докупи? Нам хочеться фізичного спасення. Це нормально зберегти своє життя, і ми молимося за наших воїнів, за збереження їхніх життів.
І оцей весь, весь спектр тих людських доль, наших новомучеників, наших воїнів, які відійшли, є також підкресленням цієї фрази «Дитина Марії ніколи не загине». Бо навіть якщо людину спіткає фізична смерть, та вона довіряла своє життя Богові і Його Святій Матері, ця душа не загине в пекельному вогні. Тому сьогоднішній день хочеться надати нам надію на те, що якщо ми покладаємо своє життя на Богородицю, а ми напевно покладаємо, то будь-які труднощі життєві, які в нас будуть, і навіть фізична смерть, не віднімуть нас від Божої любові. Так ми молимося і вболіваємо за фізичне збереження. Та ми не знаємо Божого плану щодо тих всіх речей, тих всіх доль людських, які були, є і, напевно, ще будуть. Та ми точно віримо у те, що спасіння Бог через свою матір дає кожному з нас, нашим святим, нашим воїнам, які відстоюють справедливість, які є дітьми Марії. І тому сьогодні так ще хочеться пригадати нам оцей текст тропаря, який ми молимося. Днесь, благовірні люди, світло празнуємо, отінювані Твоїм, Богомати, пришестям. І спозираючи на Твій пречистий образ, покірно мовимо: покрий нас чесним Твоїм покровом і збав нас від усякого зла, молячи Сина Твого, Христа Бога нашого, спасти душі наші. Спасти душі наші. Оце є якраз підкресленням фрази блаженного Василія Величковського «Дитина Марії при будь-яких життєвих обставинах не загине, бо така дитина буде спасенна, її душа». Наших святих покровителів, новомучеників, нашого Клементія, наших воїнів, які з Божим іменем захищають нашу країну, віддаючи своє життя, але зберігаючи свої душі. Бо дитина Марії ніколи не загине.